Привіт, друзі! Пам'ятаєте, я вам розказувала про фітільний полив, що це не є панацеєю від усіх проблем, і це не означає, що якщо у вас фіалочка стоїть на фітільному поливі, то про неї можна забути на 2-3 тижні. Ось вам маленький приклад тих фіалочок, які я знайшла, і що вони не хочуть пити самі. Як це видно? Це видно по сухому ґрунту. Так, зараз він вже мокрий, але ось отут трошки, бачите, ще видно. Він там дуже світленький і сухий. Також це можна побачити по дуже такому вже в'ялому листу. От. І коли я побачила цей в'ялий лист, я її підняла, і вона просто максимально легка. Це означає, що вона не п'є. Чому таке відбувається? Ну, причин може бути декілька, але в моєму випадку основна причина — це те, що пересихає фітіль. Чому він пересихає, я не зовсім розумію, але таке також трапляється. У мене всі фіалки стоять на одному і тому самому фітілі, тому не можу сказати, що це проблема там в самому фітілі. От бачите, вони всі в мене рожевенькі. Але інколи так, буває таке, що він пересихає, і тоді треба напоювати її знизу так, щоб він добре промокнув.